На острові Енгсьо, який умивається водами озера Mälaren, височить суворий замок. Багато легенд оточують це дивне місце. Замок Енгсьо – один із найвідоміших шведських замків-привидів. Отже, історія про коня і сіре пальто.
Шведський король Карл XII мав свого вірного коня на ім'я Брандкліпперен. В перекладі це ім'я означає «відсікаючий пожежу». У ті часи було модно наймати людей із карликовою зовнішністю як придворних блазнів. І мова зараз саме про маленьку на зріст, але з великим серцем людину на ім'я Андеш Люксембург. Саме він працював придворним блазнем при королі Карл XII. Андеш ходив у великій пошані в свого покровителя. Його цінували за французькі та італійські пісні, за веселі анекдоти та репризи і насамперед за віртуозну гру на скрипці. Після смерті Карла XII у 1718 році, тобто за 9 років після Полтави, Андеш був найнятий графинею Крістіною Піпер і переїхав до замку Енгсьо. Тепер прекрасний і гордий королівський кінь Брандкліпперен отримав нового власника, дотепного блазня на ім'я Андеш. Таким чином промайнуло кілька років служби коня і блазня у замку Енгсьо. Але одної ночі, коли кінь спокійно відпочивав у стайні, з невідомої причини скакун раптом нестримано розхвилювався, заіржав, після чого вирвався, врізався прямо у стіну і помер на місці. Мабуть, Карл XII скучив за своїм улюбленцем.
Сам Андеш Люксембург відправився в інший світ у році 1744.
Він похований на цвинтарі біля замкової церкви. Персонал, що працює у замку, розказує, що іноді горбатий Андеш відвідує кухню. Сидить, дивиться, спостерігає, цікавиться меню, робить короткі прогулянки в парку або на липовій алеї, що між замком і церквою. Андеш одягнений у довге сіре пальто, а біля нього повільно виступає красивою ходою королівський Брандкліппарен.